Забавний баг зустрівся мені в S T A L K E R два. Це вже е, третій фікс, е, третій патч вийшов і встановив, і вони все пофіксили тут. М, Але тут цікаво, що вилізли текстурки. Вилізли текстурки, це оце е, синє-червоне, це, я так підрозуміваю, в текстурі два канали запечені з різними масками. І виходить, от коли я підходжу близько, і от видно, що вимикаються е, ближні текстурки, оці, е, як не сказати, фіолетові, да? Вмикаються високої деталізації, да, текстурки. А далі текстурки ті, що меншої деталізації, така фігня. Ну, це десь в шейдері вони напутали, накосячили, і виходить, що от ближній шейдер, ну, вірніше, матеріали правильно відображаються ближні, а ті, що дальні, але що тут цікаво, видно оце відстань лотів. Тобто близька, я так розумію, тут detail map повинна бути видна, ну, тобто мілкі детальки. А оце, де вже оранжеве, там уже без, без detail map шейдер, по ідеї, повинен бути. Але е, ми бачимо маску там, де повинні бути пошкодження, е, ну, на фарбі. Ми бачимо оце маска, але замість маски тут включилися текстури. Тобто, е, що вони, е, в чому помилка? Е, Вони включили текстури, напряму ноду підключили, а там е, в текстурі е, два канали, а не один, або навіть три канали. А на маску потрібен один канал. <laughs> От у них і вийшла така фігня. Тобто вони не розділили канали в матеріали, скоріш всього. І замість одного канала оба впустили. І оце така. Е, ну, цікаво, це так в ігрі виходить як підсказка, от здаля як відходиш, здаля видно оці всі. Ну, по, е, по тому, де вони е, підсвічуються, оці маски, це, скоріш всього, або матеріал іржавчини, ну, який просвічується, або це маска, маска, де пошкодження повинні бути. Якщо це тайлова текстура, наприклад, і пошкодження по масці йдуть. От тут, наприклад, не видно, е, ну, на контейнерах такого штуки, хоча тут теж є пошкодження. Ймовірно, тут е, текстура просто запечена. А оце от на таких машинках тут, скоріш за все, тайлова текстура і по маски накладаються. Тобто вони експериментували з різними типами текстур, або, можливо, це контейнери раніше зроблено, а це пізніше. Ну, або м- різні майстри робили, допустим, цей майстер зробив грамотно, але в движку його неправильно підключили. І, до речі, це не один такий баг, там цілі болота є, десь е, м, там трава підсвічується і, і багато предметів з такими фігньою. Ну, просто такий цікавий баг.
І е, дещо розказує, як працюють е, матеріали в грі і як працюють. От я не знаю, ну це не сказати лоди, це, мабуть, mipmapping називається. Це коли шейдер з боку один ось іде, а от по дугі, от далі відображається вже другий і перемикається. Тобто е, працює відстань від камери. І що цікаво, що відстань не, не рівно вниз іде, а закруглено. Тобто камера тільки зверху стоїть, не, щито, не рахує від персонажа. Тобто від вигляду. От, от тут таке коло виходить на стіні, оце коло високої деталізації, а далі коло вже йде карти нижчої деталізації і по цій підсвітці видно. Ну, кому було цікаво, лайкайте, підписуйтеся. <laughs> Граємо далі в Stalker два.